Тисячу доларів і вільний. Посадовець Кропивницького Т Ц К за хабар надавав послугу зі зняття з розшуку військовозобов'язаних. Йому вже повідомили про підозру за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу. Це одержання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років, поінформувала речниця теруправління Д Б Р у Миколаєві Ольга Проценко. За даними слідства, посадовець мав доступ до бази розшукуваних осіб і пропонував чоловікам виключити їх звідти за тисячу доларів. А за відмову оплатити послугу погрожував примусовою мобілізацією. За попередніми даними, таким чином він допоміг щонайменше десятьом чоловікам. Плюс житлові та безпекові квадратні метри. На території селища Нового облаштували гуртожиток для медиків та сучасне укриття. Свіже відремонтовані приміщення проінспектував керівник області Андрій Райкович. Обидва об'єкти реконструювали за кошти міського бюджету Кропивницького. Під гуртожиток переробили приміщення колишньої Новинської амбулаторії, що тривалий час стояло порожнім. Загалом тут дванадцять кімнат. Селитимуть фахівців медичної галузі, зокрема із числа внутрішньо переміщених осіб, які осіли на Кіровоградщині. Особливу увагу приділили безпеці. На території облаштували й сучасне укриття, що відповідає усім вимогам безбар'єрного простору. Розраховане на понад сотню людей. Воно загальнодоступне для усіх жителів Нового.
Понад чотириста ліжкомісць для ветеранів і цивільних, які потребують фізичної реабілітації, розгорнули на Кіровоградщині. Нині реабілітаційні послуги надають вісімнадцять лікарень області. Лікування безплатне, а на відновлення пацієнтів від Національної служби здоров'я України медзаклади торік отримали приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень, доповіли під час ветеранського форуму, який проходив на території бальнеологічної лікарні в Знам'янці. Сьогодні реабілітаційні послуги, крім Кропивницького, доступні в усіх райцентрах області, завдяки чому пролікуватися пацієнти можуть за місцем свого проживання. Також для зручності їм підготували дорожню карту реабілітаційної допомоги, де є контакти необхідних медико-соціальних служб, а також перелік послуг, які надають фахівці. Планується, що до кінця поточного року реабілітаційні команди та належна матеріально-технічна база для реабілітації з'являться ще в дев'яти медзакладах області. Крім того, гостро стоїть проблема психологічної допомоги ветеранам і їхнім близьким.
сорок відсотків з них відверто зізнаються про те, що вони потребують такої допомоги, інші шістдесят відсотків потребують такої допомоги, але приховують цю історію. Тому цей супровід забезпечується сто відсотків всім, які знаходяться На реабілітації і окрема програма медичних гарантій покриває фінансування лікарям, які пройшли відповідну підготовку з приводу перших кроків надання психологічної допомоги і відбору пацієнтів. За довірою саме ветерани вважають, що перша людина, яка вона може довіритись, є лікар.
Хоч як не важко на сьогоднішній день державі, тому що коштів немає. Ну, вони виділяють на це кошти, вони переймаються цією проблематикою. І тому, шановні друзі, і ми з вами повинні перейматися цією проблематикою. Нічого на сьогоднішній день нас не должно, не повинно обходити, як то, що ми робимо гарні, хороші речі для наших воїнів, які демобілізувалися хто по пораненню, хто по здоров'ю, хто по віку, і ми повинні до них приділяти увагу. Також ми повинні приділяти увагу тим сім'ям, яких загинули рідні і близькі.
Замість голих стін – комфортна локація для івентів. У селі Мошорине Суботівської громади відновили молодіжний простір у місцевому будинку культури. Приміщення тривалий час пустувало та не використовувалося за призначенням. До ремонту на волонтерських засадах долучилися тридцять юнаків та дівчат з десяти областей України та Києва. Протягом п'яти днів вони виконали монтажно-відновлювальні роботи та оновили інтер'єр. Перебуваючи в громаді, молодь також брала участь у навчальних тренінгах та воркшопах, спортивних і мистецьких заходах, побувала на екскурсіях та зустрілася з ветеранами війни і жителями села. Проєкт реалізували в рамках програми «Віднова ЮА», яка за кошти урядів Данії та Японії втілюється Міністерством молоді та спорту України, Всеукраїнським молодіжним центром і за підтримки ПРООН в Україні. Мета цієї ініціативи – залучити молодь до відновлення України, проводячи молодіжні обміни між громадами.
Молодь потребувала свого приміщення. Приміщення, е, м, перший поверх – це повністю гурткові роботи, актові зали, де займаються, е, де займаються молоді люди, молоді, діти, е, м, свої гуртки. А молодь хотіла трошки відокремитися. Сама запропонувала, у нас є місце, ми хочемо, щоб тут щось було наше, щоб ми могли тут працювати і творити.
Ми відновили сімдесят дев'ять і шістдесят чотири квадратні метри, це площа приміщення, це у нас дві кімнати, два коридорчика. Ми там зробили відновлювальні роботи. У нас там є вже тепер і натяжні стелі, і жалюзі, і лінолеум. Також ми закупили туди обладнання, і вже простір наразі готовий до використання, і вже готується план активності. У нас була мета одна, щоб наша молодь, яка знаходиться в нас на місцях, отримала цей буст для розвитку. Зрозуміло, що на місцях вони також можуть себе реалізовувати і, головне, залишалися і поверталися в громаду, щоб розвивала її.
Воїни особливого гарту. двадцять дев'ятого липня в Україні вшановують День пам'яті загиблих бійців Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Раніше в цей день відзначали професійне свято спецпризначенців. Утім, минулорічним указом президента дату перенесено на двадцять сьоме травня. Натомість командувач С С О генерал-майор Олександр Трепак видав окремий наказ, згідно з яким двадцять дев'яте липня стало днем пам'яті полеглих спецпризначенців. Так, загиблих побратимів бійці третього окремого полку Сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго вшанували тематичним відео.
Ви не шукали слави, ви йшли за межу. Ви – воїни особливого гарту, і ми завершимо справу, за яку ви віддали найцінніше – своє життя. Ми пам'ятаємо ім'я кожного і мстимося в сто крат. Нам за честь було воювати поруч. Нам бракує вас, як людей.
Запасіться водою. На добу в низці мікрорайонів Кропивницького призупинять постачання. Про це повідомили у Дніпро-Кіровоград. Адреси, де не буде води, ви бачите на своїх екранах. Воду відключать, бо ремонтуватимуть мережі на водогоні діаметром сімсот міліметрів по проспекту Університетський. Зокрема, постачання призупинять із двадцять другої години двадцять дев'ятого липня, а відновлять о двадцять першій годині тридцятого липня. В адміністрації водоканалу закликали до розуміння і порадили зробити запас води.